Що очікуємо на 9 травня? Бо почули від Російської Федерації, що вони пропонують мир в ці дні, там ще з 8 по 11 у них буде так званий парад, який вони планують проводити. І ну тут така ситуація, як нам на це реагувати? Вони ніби нам висувають якісь умови, що ми маємо забезпечити цей мир їм на 9 мая їхнє. І цікаво, чи вони не використають це в своїх інтересах, чи не буде якихось провокацій з їхнього боку, в чому вони потім звинуватять, наприклад, українську сторону чи українських військових. Як ви гадаєте, от що ми чекаємо?
Ну, дивіться, Якщо ми говоримо про те, що нам потрібно перемир'я на 30 днів, то вони і 30 днів можуть використати для провокації. Я не бачу ніяких жодних проблем, хоча б з точки зору наших перемовин з американцями, що ми діємо дзеркально по відношенню до Росії. Якщо Росія погоджується на короткострокове перемир'я, ми йдемо на короткострокове перемир'я. Якщо Росія погоджується на довгострокове перемир'я, ми йдемо на довгострокове перемир'я. Врешті-решт, мова йде не тільки про 9 травня, мова йде про період перемоги у Другій світовій війні. Це і 8 травня, а цей день є важливим не тільки для Росії, але й для Сполучених Штатів і Великої Британії, які були союзниками у боротьбі з гітлерівським рейхом. І Україна була частиною цієї держави, яка виявилася серед держав-переможець 8 травня 1945 року. Як пам'ятаєте, ми навіть в Організації Об'єднаних Націй, як Українська РСР, з'явилися, дякуючи тій великій ролі, яка була у українського народу в перемозі над нацизмом під час Другої світової війни. І сьогодні український народ бореться з нацизмом, фактично продовжуючи свою місію років Другої світової. Бо Росія, саме Росія стала спадкоємцем гітлеризму, нацизму і фашизму в усіх його огидних проявах. Так що тут я не бачу ніяких проблем в короткочасовому перемир'ї. Я думаю, що воно і буде. Я думаю, що і Сполучені Штати будуть прихильниками того, щоб це короткострокове перемир'я було. Але я вважаю, що президент України був абсолютно правий, коли сказав, що можна перемир'я почати вже сьогодні, не потрібно чекати 8 травня.